Сергій Сіробаба прийшов до пенсійного фонду оформити пільгу на газ та світло. У цій структурі робить це вперше.
Я був сьогодні в соцзахисті, мені сказали, що ти пенсійний фонд. І от я сюди прийшов. Так. Хвилин 10 не більше я був тут. Тепер будемо чекати пільги.
Я пільги вже отримую з 2003 року. Цим займався райисполком в 10-му кабінеті, пільговий кабінет був. Тепер вони передали пенсійному фонду. Пару минут. І все ми вирішили.
Через те, що у пенсійному фонді додалися нові функції, працівники готувалися до їх введення.
Постійно у нас проводилось навчання в межах нашого пенсійного фонду.
Майже 336 мільйонів гривень витратили на фінансування субсидій та пільг, за словами заступниці начальника управління обслуговування громадян Альони Заставенко, за останні 3 місяці на Сумщині. Це майже 135 тисяч домогосподарств області.
Прийом документів Пенсійний фонд України розпочав з 1 грудня цього року. На сьогоднішній день ми маємо вже близько 5 тисяч нових звернень за призначенням та перерахунком субсидій та пільг. Близько 3 тисяч – це звернення, які надійшли безпосередньо в Пенсійний фонд Сумщини, і близько 2 тисяч – це ті заяви, які надійшли через уповноважених осіб.
З початку 2023 року Пенсійний фонд фінансуватиме витрати потерпілим у зв'язку з нещасним випадком на виробництві та професійним захворюванням, які спричинили втрату працездатності, а також займатиметься виплатами лікарняних. Подати документи, за словами Альони Заставенко, через фонд можна до будь-якого відділення, без прив'язки до фактичного місця проживання. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне, новини, Суми.